Коли Залужний звільнився з війська через ВЛК, яка була ваша реакція?
Ну, а він же не звільнився з війська. Ну, точніше, так, він звільнився з війська через.
Він, його начальник генштабу?
Да, він звільнився з війська через ВЛК, але він звільнився вже не зі своєї посади, а з резерву, правильно?
Не знаю, якщо чесно. Це має значення?
Дивіться, він перестав бути головнокомандувачем, був відправлений в резерв, наскільки я розумію, і, власне кажучи, з резерва звільнився через ВЛК.
Так.
Ну, я ж не Валерій Федорович, я не знаю, ну, йому на той час вже пропонували, і, ну, власне кажучи, йому відразу там президент відразу його планував відправити послом, так?
Дивіться, в моєму розумінні, може, дилетантському, коли ти звільняєшся з війська або з резерву через ВЛК, ти хворий.
Військовослужбовець
Ну, ти хворий. Але в тебе явно немає здоров'я, щоб виконувати таку роботу, як роботу посла. Тому я питаю, як у вашому військовому товаристві, сержантському, офіцерському, була сприйнята ця новина?
по-різному. Хорошо, відповім вам так, по-різному була сприйнята ця новина. А от, не скажу, що прям, я думаю, що суспільство обговорювало насправді всю цю історію більше, ніж сама армія.
Ви особисто як сприйняли?
От ви не повірите, от в армії настільки от всі, ну окей. <laughs> Тобто в суспільстві обговорень завжди більше.
Отак от, ясно.